Доброго дня! Сьогодні хочу я вам показати ще одну резинку. Але перед тим, як я буду розповідати вам про резинку, я дуже хочу подякувати всім, хто прийшов на мій канал. У нас на, на каналі доволі багато нових підписників. Я хочу все ж подякувати, що вам цікаво дивитись то, що я показую, то, як я в'яжу. Подякувати за лайки, за відгуки і попросити, щоб все ж ви підписувались далі, щоб ставили лайки, якщо бажаєте, що я заслуговую їх, ці лайки і вподобайки. Підписуйтесь, приходьте, будемо щось цікавеньке тут розглядати, в'язати. Я дуже вдячна, особливо вдячна тим, хто пише мені відгуки. І в відгуках пишуть, що цікаво, що не цікаво. І мені, для мене це дуже і дуже важно, бо я тоді розумію, у тому лі напрямку я рухаюсь. Цікаво ли це, не тільки ли мені це цікаво, а є ще хтось, кому це теж цікаво, кого це інтересує і кому це буде інтересно. Ну що ж, що ж, повертаємось до нашої резинки. От побачила я на полях інтернету от таку цікаву резинку. Не знаю, як вона зветься, бо там, де я її побачила, не написана була назва її, але дуже вона мені подобається. Ну що ж, я думаю, що пора її розгля... розглянути, як же ж вона в'яжеться. Рапорт цієї резинки три петлі і два ряди. Ну, плюс дві кромочні і ще одна от з цього боку а, виворотня петля для симетрії. Я зараз почну в'язати, і ви все зрозумієте, що я вам розказую. Почнемо. Як ви зрозуміли, якщо рапорт з трьох, з трьох петель, то нам потрібно набрати кількість таку петель, щоб вона була кратна трьом. Знімаємо кромочну петлю. Зараз я трошечки прибавлю, ось так, щоб було краще вам видно, що я роблю. Знімаємо кромочну петлю. Потім у нас перша петля виворотня. Ось вона, виворотня петля.
Далі ми дві лицьові петлі, ось вони, пров'язуємо лицьовою разом дві петлі за задні стінки. Потім от у нас виходить два таких колоска, ну, бо дві петлі зв'язали разом. Ми беремо а, верхню петлю, одягаємо знов на праву спицю і пров'язуємо лицьовою петлею. Ось це рапорт. Знов беремо виворотню петлю, виворотню петлю пров'язуємо, потім дві петлі ми прив'язуємо лицьовою за задні стінки, і верхній колосок, верхню петлю ми одягаємо на спицю на праву і пров'язуємо лицьовою. Ще разок. Виворотня, дві петлі разом за задні стінки лицьовою. Ось колосок, який зверху, ми його одягаємо на праву спицю і пров'язали. Виворотня, дві петлі лицьовою, підхватуємо верхню петлю лицьовою, виворотня, дві петлі лицьовою петлі, лицьову петлю пров'язала лицьовою і знов рапорт. Нічого складного тут, як, в общем-то, і завжди, немає. Досить просто і досить, як на мій погляд, ефектно виглядає ця резинка. Думаю, що її можна використовувати як звичайну резинку. От коли ми светрики в'яжемо, ми ж резинки вив'язуємо. От мені здається, що ця резинка буде дуже непогано виглядати. Вона може навіть виглядати як якийсь декоративний елемент в светрику. Ну, і, собственно, не обов'язково це в светрику, в будь-якому <clears throat> виробі. Ось доходжу я до, це останній рапорт. Пров'язали лицеву зверху. І ось ця петля, яка виворотня, і вона слугувала нам для симетрії, щоб симетрично виглядала наша, наш зразок і, в общем-то, і наш вироб, коли це буде вироб. Розгортаємо, в'яжемо наступний ряд. Це був нечетний ряд перший, а це другий ряд чотний. Як ви розумієте, якщо рапорт два ряди, то вони будуть чередуватися і повторюватися. Так, зняли кромочну, а далі ми в'яжемо дві лицьові петлі, І третя петля, ми її одягаємо на праву спицю. Ну, от як би ми в'язали виворотню, ми одягаємо на праву спицю, але не прив'язуємо, знімаємо, знімаємо не прив'язану і нитка перед роботою. Ще раз, дві, дві лицьові і третю петлю ми зняли не прив'язану на праву спицю, нитка перед роботою. Дві лицьові і зняли, нитка перед роботою. Дві лицьові, дві лицьові, щось в мене сьогодні, зняли, дві лицьові, зняли, дві лицьові, зняли. Ну і так ми закінчуємо наш ряд. Дві лицьові, зняли, не прив'язуючи. Дві лицьові, <clears throat> зняли, не прив'язуючи. Дві лицьові, зняли, не прив'язуючи. І ось ця петля, яка була в нас для симетрії, ми її прив'язали за рисунком і кромочна. Все. Ви саме бачите, що досить просто. Виворотня сторона виглядає як жемчужна резинка. Дуже мене, мені, я полюбляю жемчужну резинку. Ну, взагалі-то я резинки всі, <laughs> мабуть, полюбляю. От. А отак виглядає лицьова сторона. Ось я її так положу. Бачите, наскільки вона така симпатична. Ну що ж, пробуйте, в'яжіть, пишіть мені, що у вас виходить, виходить ли взагалі, цікаво вам, не цікаво, подобається, не подобається. Мені ця резинка дуже сподобалась. То попередньо я хворіла її, <laughs> думала, що я собі якийсь такий махеровий свитерок зв'яжу, а тепер, от, думаю, може цією резинкою зв'язати. В общем, поки я переберу ці резинки, то я в умі зв'яжу собі так світера три-чотири. Ну, не буду я вас більше заговарювати. В'яжіть, буду дуже рада вашим відгукам. Тихого, спокійного вам вечора і спокійної вам ночі. До побачення!